Бажаю здоров'я. Рада вас бачити.
Бажаю міцного. Навзаєм, Ганна, навзаєм. Ганна, готові відповісти на всі питання, які є. Я трошки бачив, що пан Дрон тут відповідав, теж можу там прокоментувати деякі речі. От, з радістю, повністю ваш.
Так. Так, так, супер. Дивіться, я не ставила запитання тут, які люди цікавляться. Я не знаю, якщо ви зможете чи захочете це прокоментувати. Були такі питання, що люди хочуть і розглядають варіант приєднання до Ц М Т Р, але хвилюються, тому що чули новини про розформування і таке інше, то не знають, чи це хороший варіант, чи не дуже хороший варіант.
Дивіться, ну, про розформування, ну, колись така, таке, так, такий трек був, але зараз він відмінений і ми, ну, не розформовуємось, тобто Ц М Т Р він залишається. І ми зараз опрацьовуємо якраз можливість заходити на нову організаційну структуру більш ефективно. Тому, ну, перший такий момент, Ц М Т Р не розформовується, він реформується. І там до кінця грудня місяця ми якраз повинні зайти на нову організаційну структуру, яка буде така більш якісно відповідати нашим вимогам стосовно там розробки продуктів і так далі. Тому, скажімо, якщо хтось розглядає можливість долучитись до нашого підрозділу, то ми відкриті. Це не буде, скажімо, прям так швидко, да, якщо там, тому що е, питання мобілізації зараз воно таке досить е, ну, складне, да, тобто не в кожен, ви легко можете, наприклад, піти в якісь підрозділи, які е, там більш бойові, да, а інші там тилові підрозділи або ж там технологічні, процес трошки затягнутий, там треба, ну, скажімо, своя специфіка є.
Мгм.
Ми зараз працюємо над тим, щоб якраз а, зробити цей процес легшим, і щоб він автоматично можна було, ну, напряму до нас, ну, ви знаєте, що зараз є рішення, коли можна вже деякі частини напряму брати е, до себе військовослужбовців, і ми зараз активно працюємо, щоб нашу частину включили якраз в перелік е, цих частин, які можуть напряму до себе брати інженерів, е, ну, хто хоче мобілізуватися.
Мгм. Круто, круто, дякую дуже. Да, дійсно, ми говорили нещодавно про, е, про таку можливість на одному з попередніх вебінарів, і, звісно, це сильно спростить всю процедуру. Тут є ще уточнення питання, на яке відповідав пан Дрон, а можливо, ви зможете більш розгорнуто відповісти. Е, пані Ната запитувала, що під час ем, першої доповіді Дрон згадував важливість інновацій і що Ц М Т Р має формат цивільно-військового співробітництва. Цікаво, чи передбачає цей формат якусь ар енд ді діяльність, чи більше розробка П З наразі головна?
Слухайте, насправді, ну, по всім напрямкам, і програмне забезпечення, і ар енд ді, то, що стосується там оборонних технологій, і тут, ну, є два аспекти важливих, да? Тобто перший – це юридична площина цієї взаємодії, да? Тому що У нас вона не до кінця, скажімо так, унормована, ну, в цілому, з точки зору законодавства. От, але ми точно відкриті для взаємодії, кооперації, да, із винахідниками, із інженерами. Для тих, хто хоче просто на волонтерських засадах допомагати підрозділам, да, то ми зараз розглядаємо можливість, щоб можна було заключити необхідні е, договора, е, ну, з підписанням ен ді ей, тому що, е, скажімо, те, з чим ми працюємо, не все можна розкривати, і деяка там, знаєте, така закрита інформація. От, е, ті люди, які не можуть долучитися до війська або ж хочуть, ну, скажімо, теж співпрацювати, є можливість взяти як цивільних працівників. Ну, там є обмежена кількість, але це теж таки один із форматів співпраці. Тобто, в цілому, да, перше, там, це мобілізація е, до підрозділу, там, е, другий момент – це волонтерська допомога, але там деякі будуть обмеження і е, питання якраз це правильно нормувати, закон, ну, як, як там договор підписати. А, і третій момент – це як цивільний працівник долучається до підрозділу, і він вже працює, ну, скажімо, там, на півставки, на чверть ставки і так далі.
Угу, супер, е, дякую, дякую, зрозуміло, з цим розібралися. І я ще думаю, що класно було б повернутися теж до питання, е, яке прозвучало, але ну, ми, може, трошечки глибше можемо його розібрати. Чи відомо на співбесіді, ну, мова йде про ЦМТР, хоча б приблизно, на який проект беруть людину? Чи беруть людину на якийсь конкретний проект, чи вона просто заходить по своєму фаху і вже розподіляється всередині е, підрозділу?
А, другий варіант, Ганна, тобто, ну, це, знаєте, як класична айтішечка в цілому, да, якщо ви заходите, ну, спочатку ви заходите на бенч, а потім вже на бенчі з вами проводять співбесіди команди і вибирають, на яку, на який проект, ну, безпосередньо ви підходите. От, якось так. Ну, теоретично, якщо там є якесь е, бажання до долучитись до специфічного напрямку, про це можна поговорити, тому що ми в цьому, ну, там, досить таки демократичні, але в цілому процедура вона така, як класична ай ті-компанія, тобто ви спочатку заходите на бенч, у вас є там онбордінг процес, який там триває там від тижня трошки більше, тобто ви проходите всі ці процедури, ну, а потім починається процес співбесід на той чи інший проєкт.
Угу, супер, е, дякую. І тут я зараз об'єднаю е,
Отак от, на, на, все чудо, все добре.
Зараз я об'єднаю декілька, бачу, просто йдуть питання про різні спеціальності, і я думаю, що ви, ну, просто зможете одним махом всі прокоментувати. Бо тут, от, наприклад, було питання, чи потрібні iOS-спеціалісти? Потім запитують, я manual к'ю енд ей інженір, рівень middle senior, думаю про мобілізацію, підкажіть, чи є можливості по цьому профілю. Далі, Е, до попередніх коментів. Маю досвід як middle manual Q and A на веб-проектах, е, розуміючи, що подібні позиції не настільки затребувані у війську, яку ай ті-супутню спеціальність варто би було опанувати? Словом, щоб це все узагальнити, перераховували різні спеціальності і запитують, що з цього потрібно у війську, а якщо це не потрібно, то яку тоді супутню спеціальність було б непогано опанувати, щоб бути корисним саме у силах оборони?
Дивіться, насправді, ну, всі класичні ай ті спеціальності інженерів, да, від розробників і iOS, вони всі потрібні. А, ну, там, якщо там в цілому казати про специфіку, да, от коли ми прийшли у військо, ми побачили, що, ну, там, з точки зору там, програмного забезпечення і так далі, Збройні сили, ну, досить сильно відстають. Там десять років від бізнесу просто. От. І е, потрібні фахівці майже по всім напрямкам. Якщо ми кажемо про, то про mobile розробку, да, у нас Android або iOS, вона теж потрібна. Якщо ми кажемо про до-, до застосунок Армія Плюс, наприклад, да, у нас і iOS потрібно, і Android. Тобто всі ці е, кю ей е, всіх напрямкам теж потрібні. А, ну, ну, всі, хто там в, в ай ті, розуміють, да, що людина постійно пов-, повинна розвиватись. Да, і коли ви там вже деякий час працюєте, ви розумієте, що е, таке питання, як просто перейти на інший технологічний стек, ну, скажімо, воно трошки займає часу, але, скажімо, це можна зробити. І, е, ну, скажімо, фронт роботи дуже великий, тобто потрібні всі спеціалісти. Якщо ви е, підкований як розробник, е, і, наприклад, ну, там ви там програміст Java, наприклад, да, і тут треба щось на дотнеті писати. Тобто я свого часу там щось був дотнет розробником, переписував на Java. Тобто застосування точно знайдемо, да, воно потрібно, потрібні майже всі спеціальності, які є. Тому що е, ми робили аналіз командою, і, по-моєму, зі ста сімдесяти восьми спроможностей, я тут можу трошки помилятись, е, ну, є там перелік спроможностей Міністерства оборони, який включає якраз от, е, те, що можуть робити там Збройні сили і так далі. От із ста сімдесяти восьми спроможностей частково автоматизовані десь сорок. Я ще це даблчекну, перевірю, да, але от так рейндж такий, да, і це часткова автоматизація, це має так на, на, на рівні там десять відсотків, двадцять, тридцять відсотків, таким чином. Тому фронт роботи дуже великий, тобто це там беклог, а, там наші колеги з міністерства казали, по-моєму, на тридцять років, ну я не впевнений, що на тридцять років, але беклог там на років десять точно можна написати. Ну там постійної розробки, розумієте.
Мгм. Та, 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 дякую дуже. Е, і дякую. Тут просто ще теж було одне, чи цікаві веб-розробники, але ви також щойно відповіли на це питання.
Потрібно.
Та-та-та. І я, напевно, давайте останнє запитання, теж з поваги до вашого часу, і дуже вдячна, я думаю, як наші теж глядачі і глядачки, що ви знайшли час. Це питання від команди. Запитують, що чи можна, можливо, про щось говорити публічно, про якісь проєкти, в яких ЦМТР брав участь. Тобто, я думаю, що, ну, щоб нашим зараз глядачам і глядачкам було більш зрозуміло взагалі, про який рівень розробок може йти мова, якщо про щось можна сказати. Якщо щось вже вийшло, було релізнуто, і можна про це поговорити зараз.
Е, да, дивіться, ну, якщо казати про такі публічні, ну, всі там чули про Армію Плюс, да, тобто, ну, насправді за проектом Армія Плюс там ще е, в бекграунді скривається декілька проєктів, які, ну, теж зараз готуються до релізу, вони є, там і автоматизація паперової роботи, як там Імпульс, наприклад, да, а, ну, проєктів багато. Якщо, е, що у нас ще є? У нас є проєкт на зв'язку, колись був Обрій, да, це е, підтримка військовослужбовців, ветеранів там після демобілізації. Ну, це такі веб-ресурси. Що ще? Якщо ви знаєте систему Дельта, вона, ну, така досить активно, ну, розробляється Міністерством оборони. От наші військовослужбовці теж приймають, теж приймають участь в розробці цього продукту, його деяких модулів. От якось так.
Супер, супер, дякую.
Тому це про те, що можна там публічно розказати.
Угу. Супер, та, але разом з тим, та, це всього насправді процесів і проєктів сильно-сильно більше. Просто, та, очевидно, що з огляду на специфіку роботи е, зможемо про це говорити вже постфактум, коли, коли зможемо.
Я дуже цікавий проєкт, насправді дуже цікавий.
Гаразд. <laughs> Та, звісно, звісно, теж розумію. Пане Валерій, дуже дякую, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час для нас.
Дякую. Все, колеги, дякую.
Так.